Всім привіт! Ви на каналі Іван Коваль і Шупрович Ліза. Літній випуск. Лазання на деревах. Мауглі Ліза і Мауглі Іван. Ми тут лазимо на одному супердереві. Яблунька грушка. Да-та.
Це мутація.
Яку зробив мій тато. Він майстер на всі руки. Ліза, твою голову не видно. О! Ми двоє тут. Дивись, ми сидимо проти один одного. Прикольно. От на деревах прикольно лазити, правда?
Да, да.
А чи можна залізти через на куди?
Ой, диви, диви, реально тут груша, а де яблуня?
Яблуня це все дерево, а грушка там остання. Бачиш ота?
Ой, я бачу в дві. Во груша.
Да. Бачиш? І навіть росте і дає краще плід, ніж...
А диви, диви, а там яблуко реально.
А я тобі казав? Бо тому що гру... яблуко сильніше, ніж грушка. І грушка не давала плоди, а яблунь... яблуню груша давала плоди. До речі, яблуню груша має смак яблука.
Яблуко груша?
Угу. Груша трошки має присмак яблука. Дуже дивно, правда?
Угу.
Ей, а я знаю, куди залізти.
Вчіться в нас лазити по деревам. Колись вам це пригодиться.
Колись, коли, коли всесвіт спустошиться і буде всюди небезпечно, і всюди будуть лазери, але дерева будуть завжди. І на них можна пролізти не видимо. Хоча це дерево не дуже густе листям, тому нас видно. О! Це відео небагато візьму. Я що? Хто я?
Ти Іван.
Ні, вгадай, яка я тварина.
Мау.
Ні.
Шимпанзе.
Ні.
Мавпа.
Ні.
Макака.
Ні.
Я не знаю.
Лінивець. Ти бачила, як я стою?
А.
І як я повільно рухаюсь? Тільки я тепер не можу вилізти. Це спорт! Це новий спорт. Лазила по деревам.
О, мій папа їде.
О. Не побудуємо як. Не покажемо, як ми будемо будувати башту. Ну, як справи? Напишіть в коментарях. Коментарі дуже мені важливі. Я їх читаю, вони розповсюджують, розповсюджують це відео. Мені цікаво. Я відповідаю на кожен коментар, якщо там питання йде.
Що?
Опа.
Ну, то всім пока-пока і до нових зустрічей.
Пока! Що таке?